Готуємо м'ясні гнізда. Виходять смачні, соковиті, з великою кількістю начинки. І так готуємо. Подрібнюємо цибулю, зелень та болгарський перець та додаємо до фаршу. Також до фаршу додала спеції і сіль. Все гарно та ретельно перемішую. Ділю на чотири рівні частинки та роблю такі кульки. Притискаю стаканом і формую гніздо. Всередину кладу ложку майонезу і отак змащую і краї, і серединку. На мілкій терці натираю картоплю, віджимаю сік, потім додаю сіль та яйце, перемішую та викладаю всередину на фарш. На мілкій терці натираю зверху яйце варене та ставлю випікати сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. В кінці посипаю сиром і ставлю ще на десять хвилин. Приємного та підписуйтесь!